Всім привіт, всім гарного дня. Відео посвячене підготовки до відкачки та збирання обладнання. Та зараз покажу, розкажу, що у нас тут новенького в цьому році. Отже, друзі, всім гарного дня. З вами я, Олександр Харченко. Сьогодні у нас двадцять друге липня. Починаю збирати обладнання та їхати вечором відбирати першу партію соняшника. З соняшником біда, меду мало. І дивлюсь, оптовики шлють ціну не дуже прямо гарну для того, щоб гарно працювати та робити далі. Але ж працюємо, отже, по порядку. На цьому тижні, які новини? На цьому тижні приїжджає остання партія від Наталі Лорен, це високогірний австрійський облітник Нест та Вал. Також е- через тиждень приїде з Лаутенталю ще матки, маток партії риженьки, там будуть матеріальчик гарненький. Е- з нашого лісового облітника також можна замовити сімсот п'ятдесят гривень на середу. І також в мене ще є дві каски та турнікети. Кому потрібно, пишіть, телефонуйте нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дев'яносто сорок п'ять, або якщо є як чомусь там потреба, підсумок якийсь, розгрузка потрібна, волонтери Володимир та Жанна, а також наш Артем з Англії, бджоляр Слобожанщини, також допомагають нам з різними речами для наших військових. На днях приїжджає посилочка, там будуть обув для двох людей, які просили. Отже, такі у нас новини. Так, поїхали. Чим я буду качати? Я вже два роки відпрацював оцим станком від гуслія Юрія Михайловича Павік. Я станком задоволений. Проблем поки в мене з ним ніяких немає. З ножами граємося. Ось вони, ці ножі, були зняті після зимівлі. Бачите, який сезон, що тільки в липні ставиш станок, бо е- травень мінус, стояли серед п'ятисот гектар рапсу мінус, Липа мінус, з'їли все, що з рапса принесли. Соняшник згорів за десять днів. Хоча, хоча в мене таке місце, де в мене соняшник різновозрастний і, і цвіте майже місяць. Є ще соняшник, цвіте, за десять днів згорів масовий. Зараз там то там, то там по п'ять, по два гектари повідкривалось. Бджолкам є що робити, тому що, бачите, двері відкриті, ось стоїть вибракована суш, Доданівська відкачали з вихователя, щоб не заливалися, і бджоли немає на них. Тому отакі справи. Понамивали бочечки, стоять нуклеуси, плідні матки, кому потрібні, телефонуйте, я на відправку. І продовжимо. Станком задоволений, шнек від А В сто. Бомбезна штука, ні разу з ним взагалі не було ніяких проблем. Е, Єдине, що не потрібно швидити і заповнювати його повним підверх, там, щоб прям він не переробляв. Оце під цей станок, як він працює, шнек співає запросто е, перерабатувати. Якщо рамку обірвало в медогонки, також її туди загружаємо потихеньку, обриває, вижимає класно. Єдине, що мені тут не подобається, ну це на замовлення, при замовленні, я думаю, можна говорити з замовником, горловина і кран маленькі. Тому що шланга, бачите, який діаметр ось в мене. Шланга харчова така. Це від насоса. Так, потім насос від Олега Калініна Біпро ще не розмотаний, не митий. Ну, як буду е, качати, ще раз покажу вам нормально все. Також нормальна річ, нема ніяких проблем. Ну, пробіг у нього десь може тонн п'ятнадцять. Теж гарно. Нове, новинка, що я в цьому році придбав, це е, прийомник меду від А В сто. Бачите, давно я думав, гадав, що зробити. Ну просто на замовлення дуже дорого, в А В сто є готовий. Що мені подобається? Є перша сітка, яка затримає велику масу. Є мілка сітка, яка затримує ще більшу, ну, лучше відфільтрує. Велика площа, гарна ванна, і з медогонки буде стікати нормально. Бо в минулому році я забирав насосом з медогонки, переключав кранами, щоб забирало від ціля, тому що сюди теж багато меду попадає. Мені не сподобалось, дуже медленно і дуже, ну, якби не прикольно. І ще в нас на бочках стоїть отакий фільтр, ми його переробили, не хочу доставати, он, он він висить. Це також Калініна Виробництво. Переробили. Тут одне сито стояло таке глибоке, а тепер три буде стояти сито. Покажу при викачці. Але А В В сто, я ось дивіться, таку штуку у них взяв. На виробництві дуже мені сподобалось. І попросив Володимира Івановича, щоб зробили фільтр прямо в бочку, отак, щоб ставиш, зробили дві, два ребра таких жорсткості, прикручених до цього сита. Оце буде, мені каже, краще, кажеться кращим третім вже фі- фільтром після відстойника. Тому що площа велика, тут під трубочку зробить держатель і все буде класно. Ну. І також, я думаю, ви бачите на тестуванні в мене в цьому році радіалка від А В В сто на вісімнадцять рамочок. Буду також користуватися, вже разок прокрутили в ній, все нормально. Буду в цьому році її по повній, як то кажуть, нагружати. Ще пульт не прикріпив, тільки це зараз виставляю. І ще з нового в нас е- кремувалка від А В В сто. Дуже класна штука. Мені вона, ну якби, якщо хто знає, не знає, ми з... Та все з початку нашого бджільництва дуже розвивали роздрібну торгівлю в Харкові. Зараз ми з'їхали, звісно, на пасіки в Харківській області, але в Харків все одно відсилаємо мед, на точки ставимо. Наш мед можна придбати в вісьми точках в Харкові. І одною складовою я завжди хотів робити крем. Оця штука дуже класна. Я її побачив. Ну, блін, все, що потрібно пасічнику, в неї є. Дивіться, застив у вас мед. Закидали мед сюди, включили обігрів, ніч, і у вас ріденький мед, вона вже почала вам мішати без проблем мед. Тобто, ну, воно тут трошки в пилюці, бо вон, підмітаємо, робимо, виставляємо все, готуємось до відкачки. Ну, я вам обов'язково покажу в наступному відео, як воно свіжий мед буде кремувати. Я вам кажу, що двадцять п'ять тисяч гривень це не то, що стоїть, це даром за таку річ. Тому що у тебе бак, підігрів, редуктор, пульт управління досить простий. Ну, молодці, дуже гарно зробили річ. Я вважаю. Дякую В сто. Будемо далі нею користуватися. Е, що в нас ще? Ще в нас є чотирьохрамочна така медогоночка Дадан. Тому що я гнізда в основному не качаю, але виховательки мої лежаки, хто бачив на три сім'ї, які зараз можуть вісімдесят маточників е- воспитати гарної якості. Я приходиться їх підкачувати, тому що потужні дуже сім'ї і їх потрібно розкачувати. Ось дивіться, стоїть раз, два, три корпуса сто, трьохсотих і ще п'ять рамок зверху. І оце все це зараз відбору. Тому що в гніздові, в гніздах по краям по сім рамок, по-любому треба по три забрати, бо льють е, дебело. Ну, вдумайтесь, величезна маса, особливо всередині бджіл, вони там не то, що заливають, а шпарять по повній. Була така медогоночка чотирьохрамочна, до неї ми приладили пульт моноблок від Pulse Automatic. Дуже мені подобається, він дуже спокійно, нічого не потрібно робити. Десь в мене ще педаль до нього є. Виставив раз і одну кнопку старт, і стоп, все. А якщо є педаль, то взагалі ногою нажимай без проблем і буде файно. Коротше, такі справи. Матковивідний сезон потихеньку підходить до кінця. Он вже почали нуклеуси складати. В минулому році тут не була підшита криша. Дуже і дуже було жарко, просто ну, шок. Тому в цьому році підшили О С Б, але зробили глупость. Хто буде робити, раджу, що не положили вату. Зекономили п'ять тисяч гривень, але все одно, коли жаркі оці дні були, дуже було жаркувато. Е, ну, ось бачите, по контуру позапінювали, вікна позакладали. Я на новому місці, ви не дивіться на цей безпорядок. Цукор привезли з Дергачів, тому що в мене тут немає де складати стілажів, нічого, це і так був завалений сарай, оцього угла повністю не було. Це все зроблено руками з нуля. Тому хтось вдома, хтось подивиться і скаже: о Боже, Харченко срач. Та ні. Тут воно, ви не бачили, що тут було, тут був просто Армагеддон. Криші не було, стінки не було, ну тут таке. Кожному зараз важко, допомагаємо також бджолярам-переселенцям. Тут деяких до себе поближче попідтягували. Якщо вам також ви дивитесь відео там Куп'янськ, Балаклея, десь щось хтось бджолярі дивляться, виїхали, бросили все. З Волчанська, он Серега, відправляли йому також маток. Телефонуйте, пишіть, чим можемо, допоможемо. Ще можна поміняти маток. Ще ми прививаємося, хоч і сезон закінчиться, собі ще будемо маток міняти. Не плітки будуть, тому такі справи. Тому звертайтеся, кому чим можемо, тим поможемо, тому що, саме розумієте, ситуація зараз така в житті, що важко стартануть, розумію всіх кожного. Так що, якщо комусь щось, там може житло пошукати, може там чимось матками допомогти, рамками.
Комусь, може, просто меду треба, або, або ви військовий, вам щось потрібно. Коротше, пишіть. Я проста людина, відразу скажу, да чи ні, можу допомогти чи ні. Тому будемо відео зараз завершувати. Хто дивився до кінця, молодці. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Зараз будемо монтувати таку горловину А В В сто, молодці. Бачите, зразу клац, є в комплекті горловинка. Це дуже важливо, тому що на мелісовську рамку я робив на замовлення, Олег мені Калінін робив. Тому отакі в нас справи, друзі. Що хотів ще сказати. Готуйтеся до зими. Зима, кажуть, буде важкою. Оце зараз у нас, до прикладу, світла немає. Ну і качать поки ні, ні, нічого, але так як в минулому році, качай коли хочеш, так уже, мабуть, не вийде. Прийдеться качати, поки є світло, бо генератор у нас також не витягне. У мене простенький на три і два кіловати, а тут вся система побільше. В общем, наступне відео виставлю відео з лісового облітника, там буде відео з квадрокоптера. Е- бо багато вже хлопців питали, покажи там, що в цьому лісовому облітнику в цьому році. І потім вже покажу вам нашу відкачку і нашу викачку отакими медогонками. Хотілося б, звісно, звісно, мати велику від Павіка. Удобніше, час не тратиш вручну за китку, але наче воно там щось біля ста тисяч стоїть, то поки дві людини будуть допомагати качати. От такі в нас справи. Всім гарного дня, слава Україні! Дякую Богу, що ми всі живі. Дякую хлопцям, що ми працюємо. Слава З С У. Всім гарного дня.